Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця.
How do
Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Скільки тобі років?
How old are you?
Ура, Клайду!
Hooray for Clyde!
Ура!
Ура!
З днем народження, Клайд!
Happy birthday, Clyde! Clyde, Clyde, Clyde.
Клайд, Клайд, Клайд.
<laughs>
Мабуть, Клайд голодний.
3 now.
Клайду 3 роки. А скільки тобі, мамо?
How old are you, Mama?
Мені буде 36.
I'm going to be 36.
А татові виповнилося 38.
And Daddy just turned 38.
А дідусю?
And Grandpa?
А дідусю 65.
Grandpa's 65.
А цій траві?
And the grass?
This grass must be about 12 years old.
Цій траві приблизно 12 років.
And that tree, how old is that tree there?
А те дерево, скільки йому років?
I think it's about 70 years old or more.
Думаю, років 70 чи більше. Може, 100.
Maybe 100. Kids, I'm going to check on the pie.
Я піду перевірю пиріг.
It smells great.
Пахне чудово.
100 років.
100 years old.
Ого.
Wow.
Мине багато часу, поки мені буде 100.
It's going to be a really long time till I'm 100. Did you know that trees live that long?
А ти знала, що дерева живуть так довго?
Коли тато посадив апельсинове дерево, він сказав, що воно проживе стільки, що діти моїх дітей їстимуть його плоди.
When Daddy planted the orange tree, he said that it would live so long that my kids' kids will get to eat its oranges.
І скільки це років?
And how many years is that?
Це 80 років?
Like 80 years? That's even older than Grandpa, huh?
Це навіть старше за дідуся.
І набагато, Юпітере.
Much more, Jupiter. I wonder how we could find out how old a tree is.
Цікаво, як дізнатися, скільки років дереву?
I know.
Я маю це знати.
What's happening here?
Що робиться тут?
What can it mean?
У чому суть?
This is the greatest thing I've ever What's happening here?
Це найпрекрасніше я бачу, мабуть. Що робиться тут?
Let's figure it out.
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is all about.
Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Луно, як дізнатися, скільки років деревам?
Hey, Luna, how are we going to find out how old trees are? I have an idea.
У мене є ідея.
Measuring tapes?
Рулетки.
Є.
Check. Stethoscope.
Стетоскоп.
Stethoscope.
Стетоскоп є.
Check. Spoons and plastic test tubes?
Ложки і пластикові пробірки є.
Check.
Ми готові до експерименту.
We're all ready for our experiment. What's the experiment, Luna?
Якого експерименту, Луно?
We're going to measure, listen to the sounds the tree make, and collect material for tests and find out how old they are.
Ми будемо вимірювати, слухати звуки, що видає дерево, збирати матеріал для тестів і дізнаватися, скільки їм років.
Там, де ми живемо, стільки дерев.
Це добре, Юпітере, бо дерева роблять повітря чистим і приємним. А ще вони створюють ліси.
Ліси? Там живуть тварини. Думаю, Клайд хоче нам щось показати. Що це, Клайд? Ти веселий.
Що, Клайд? Поглянь.
A tree stump.
Пеньок.
Що це, Луно?
Не знаю, Юпітере. Їх так багато. Дуже цікаво. Чудове відкриття, Клайд.
Ми вивчатимемо ще дерева.
Ні, думаю, що у нас достатньо матеріалу для дослідження. Я не бачу на листках нічого, що скаже, скільки їм років.
Луно, білки мають знати все про дерева. Вони в них живуть.
Так, Юпітере. Уявімо, що ми білки. І відвідаємо купу дерев.
Ми білки. Юпітере, ти гарна білка. Твій хвіст такий пухнастий.
Скажи ж, з тебе теж гарна білка. Покажи свій зуб.
Так, а де Луна?
Я тут. Як ви тут?
Добре.
Добре.
Тоді давайте дізнаємося, скільки років цим деревам. Досі невідомо, скільки років деревам.
Зовні нічого не видно.
Ти правий, Клайд. Думаю, відповідь всередині дерев.
Або в корінні.
Ні, ні, будь ласка, годі. Стоп. Годі. Годі. Вибачте, моєму корінню дуже лоскотно. О!
Вам лоскотно? Запиши, Луно.
Міс Дерево, скільки у вас днів народження?
Що?
He means how old are you, Miss Tree?
Тобто скільки вам років, міс дерево?
Мені 146 років.
Вау, це багато.
Але ви маєте гарний вигляд для 146 років. Так, Юпітере? І я теж. Мені 999 років.
Майже 1000.
А мені 1001 рік.
А моєму кузену 5000 років. Тобто в нього 5000 кілець.
Кільця? Ви сказали кільця?
Ви носите кільця, браслети, сережки.
Ні, білко. Але у наших стовбурів є кільця. І якщо їх порахувати, знатимете, скільки нам років.
Кільце за кожен рік життя.
Лінії, Луно.
Ти правий, Юпітере. Пеньок, що знайшов Юпітер, мав кільця.
Так, але якщо це ліс, де багато дощів, визначити важче. Але для дерев, як ми, це кільце на кожен рік.
А скільки у вас кілець?
146. Ви можете їх порахувати.
106, 107, 108. Так, мені 108. 201, 202, 203. Непогано для дерева.
100, 500, 1000. Ми довго живемо.
Наш вік дізнатися просто. Все, що вам потрібно зробити, це зазирнути та порахувати кільця.
Треба рахувати кільця. 1, 2, 3, 4. Треба рахувати кільця. 1, 2, 3, 4.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Це найкращий досвід у світі.
Уперед, білочки! Рахуйте з нами.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мені сьогодні 10. Я деревце.
З днем народження. Подарунок.
З днем народження.
Ура! З днем народження, деревце. Сподіваюсь, у тебе їх ще багато, багато, багато.
Так, приблизно 500.
Час обідати.
Мамо, пізніше Юпітер, Клайд і я влаштуємо шоу на день народження для Клайда. Гаразд?
Гаразд. Я люблю шоу Луни.
Добрий вечір, леді та джентльмени і діти.
Ура! Уперед, Луно!
Хтось знає, скільки живуть дерева?
100 років.
Більше. 200 років. Більше.
Мільйон років?
Менше.
Менше.
А хтось знає, як дізнатися, скільки років дереву? 106, 107, 108. Так, мені 108.
201, 202, 203. Непогано для дерева.
100, 500, 1000. Ми довго живемо.
Наш вік дізнатися просто. Все, що вам потрібно зробити, це зазирнути та порахувати кільця. Треба рахувати кільця.
Одне, два, три, чотири.
Треба рахувати кільця.
Одне, два, три, чотири.
Бам, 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 бам.
Це найкращий досвід у світі. Ну ж бо, білочки, рахуйте з нами. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Якби Клайд був деревом, у нього було б три кільця. Майже.
Клайд, не чіпай черв'яків. Ти це знаєш.
Черв'яки живуть у саду, як і інші.
Повернемо його у нірку. Отам, поглянь.
Бідолаха Клайд. Мабуть, його маленьке серце так сильно б'ється. Ага, усі п'ять пар.
Що?
Так, такі черв'яки мають 10 сердець.
Як це 10 сердець? Хіба у всіх не одне серце? Ми йдемо по черв'яка. Стільки запитань.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La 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 la.